Друзі, я вас вітаю. Шаманка Сейраш, екстрасенс Каїн Крамер, я вас вітаю.
Доброго дня.
Да, доброго вечора.
Давайте тоді одразу до актуальних тем. Саша, розкрийте таємницю, що відбувається в Бєлгороді.
Так має бути, воно стається не просто так. У нас вже локальні жарти з приводу того, що нащо нам довбати головою там укріплену позицію десь на Луганському напрямку, якщо можна захопити дирявий Курськ, Білгород і Брянськ і поміняти їх на наші окуповані території. Ну, коротше, вже локальні жарти поперли з усіх щелей. А легіони вільної Ерефії, як вони себе називають, не без, скажімо так, певного одобрення, погнали демілітаризувати Білгород і не тільки. І з того, що я розумію і бачу у розкладах, там, навіть якщо зараз на Білгородському напрямку там їх якось потиснуть, то то не кінець. Тому що коли дядьки в камуфляжах зночі викладають себе в темряві фотографії, як вони стоять на фоні певних населених пунктів, то у Брянську, то у Курську, то у Білгороду, то то значить, що вони вже зайшли, понатикали всюди гранати розтяжок, да, і тупо влаштовують диверсії. Це робиться для того, щоб, по-перше, продемонструвати, ну, типу, Ерефії в першу чергу, про те, що, ну, вони там Київ за 3 дня, будемо ржати, якщо ми Москву за 3 дня, розумієте? <laughs> Типу, а не вони Київ за 3 дні. Це, по-перше, це перше. По-друге, демонстрація незахищеності їх кордону. Для них самих, ну, да, типу, і неможливості їх здійснювати якісь маневри поблизу кордону. Тобто цей кіпіш змусить їх обісратися і відступити далі до великих населених пунктів із своєю технікою, для того, щоб реально відсунути їх від прикордоння, да, наприклад, Сумського чи Харківського прикордоння, щоб не було змоги ніде купчитися. Вони там намагаються обстрілювати зараз з РСЗО Куп'янськ, але ж ви ж розумієте, що це також така дуже цікава штука, бо установочки не вічні, там якийсь кіпіш у них відбувається, план перехват. І що дуже важливо нам усім розуміти, немає єдиної реакції, методички немає. Якщо ви помітили, там хто в ліс, хто по дрова. У них стався кіпіш з ДРГ угрупуваннями. А у них одні канали пишуть, так була задумана, то ловушка, другі канали пишуть, у нас план перехват, треті канали пишуть, ми евакуюємо населення, четверті пишуть, паніки нет, понімаєте? Ну, типу, вони посипалися. І це ще один із видів демонстрації того, як вони сипляться і наскільки у них дирявий власний кордон. Ну, типу, так мало бути. Я просто думала, що подібна штука буде плануватися трохи інакше, я так розумію, але от воно вилізло таким от чином. Вилізло не просто так, так має бути. <clears throat> Скажімо так, після того, я думаю, що у нас буде ряд гарних новин, не пов'язаних з Бєлгородом абсолютно.
Чи матиме діяльність цього легіону «Свобода Росії» успіх?
У мене складалося враження, що це, знаєте, як там, початок кінця. Це початок формування фундаменту для того, щоб робити масові заворушення на території РФ. Це не 100% вже ті масові заворушення, але це прокладання дорожки до тих масових заворушень. У мене, до речі, там Вищий суд постійно, і вся ця історія. Да, типу, коротше, це у мене, до речі, сьогодні також вилазила на цей запит 8 мечів, як момент, що там робиться. Це момент, ну, типу, стискання, перекривання і якогось такого ворухання. Коротше, стілять соломку для майбутніх якихось веселих, веселих шевелень на території РФ.
Якою буде реакція Росії, вищого керівництва Росії? Ну, пропагандисти поки в хаосі. Я бачила фрагмент ефіру Скабєєвої, де вона вперше, до речі, я бачу сукенка така в квіточку, така наче жіночня, але руки трясуться, голос трясеться, і ці новини навіть не знаю, як повідомляти. Що буде у них в інформаційному просторі, які будуть дії, і які дії будуть вищого військового керівництва? Ну і, можливо, самого Путіна, бо, як написав Пєсков, то йому вже доложили.
Ну, як завжди, у них все по плану.
І мені дуже сподобалось, знаєте, коли написали, був би в нього інтернет, то раніше би дізнався.
Ну да.
Ну, реально таке відчуття, що у них все по плану, питаються, звісно, знайти якісь, як це можна нормально подати в інфополе, в інфопространство. Ну, до речі, погрожувати будуть стопудово, чем-то либо ответным, либо чем-то, в общем-то, як-то локалізувати і погрожувати, що ми тут, короче, зараз, там, не знаю, якихось ракет десь нашкребем, дістанем, і мандець вам, знаєте. Це ми ще не починали, як вони говорять.
Да, дивіться, у мене також на сьогоднішню ніч, скоріш за все, на сьогоднішню і, мабуть, на завтрашню ніч, саме особливо ніч, те, що стосується ночі, випадає загроза ракетних обстрілів типу мстя. Мстя наша страшна. І основна відповідь, буквально от сьогодні дивилися там півгодини тому, основна відповідь, скоріш за все, будуть кошмарити Київ більше. Саме для того, щоб, типу, ж центр прийняття рішень. Ми будемо тут страшно тяжко мстити. А по Харкову, скоріш за все, летіти сьогодні буде. На Дніпро в мене випадало загроза шахедів, бо щось пов'язане із водою, що летить, типу, над водою, маскуючись. А це, скоріш за все, все-таки шахеди, бо вони по лінії води постійно йдуть. А от з Херсоном, Миколаєвим там цікава ситуація, може щось би і хотілося, але вчорашній прецедент Якби змушує їх боятися. От, по Одесі, скоріш за все, також може бути загроза з моря. Це західну частину України таке, вона не зараз не супер у фокусі. На півгодини тому випадало, що от, типу, Києву будемо мстить, Києву, там, по Харкову будемо гатити. Ну, типу, такого формату, а не, якби не Західна Україна. Бо там вони намагаються по західній частині України стріляти по військовим об'єктам, а зараз тут же мстя наша страшна, трохи не до військових об'єктів, вони, я ж кажу, скоріш за все, будуть Київ штурмити, тому, будь ласка, шановні глядачі, там не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, готуємося до того, що там сьогодні-завтра може правду пообстрілювати. Ну, чесно, хочете моєї людської думки, 1,5 року. Ну, типу, що змінилося, вибачте? Гатять там, то більше-менше, от чесно, суб'єктивно. Ну, типу, летить постійно, що з помстою, що без. А так ми сьогодні хоч повеселилися, бачимо, як вони там панікують, знаєте, не так обідно, що обстріляли. Ну, типу, ну, от, <laughs> ну, воно чесно, воно ти сидиш і, типу, ну, такий, вон.
На самом деле там всі очень в каком-то шоках, ніхто не може понять, що робить. Скидують, короче, вину друг на друга. В общем, хто прогавив, короче, всі ці, не знаю, ну, знаєте, щоб безопасно було більше, хто прогавив, хто більше винуватий і так далі. І, короче, пішла Галя по колу, в общем-то, да, і не знають, хто винуватий. І зібралися всі, щось там сидять, рішають.
З Бєлгорода вже вистроїлися довжелезні черги з автівок на виїзд. Давайте переглянемо, які настрої зараз.
А що случилось?
Може, у відпустку? В відпустку?
Може.
Бо там дуже гаряче, в якісь прохолодніші місця. Давайте переглянемо окуповані вже 9 років територія Донеччини, Луганщини, які там пануватимуть настрої, які в гауляйтерів місцевих настрої. Можливо, там щось цікаве побачимо.
Гауляйтерам неспокійно, вообще неспокійно. Уже вистроїли собі плани побега.
Да, у мене теж вісімка кубків.
Уже прям плани побега, уже треба збирати гроші в чемодани і кудись там летіть, бігти, їхати. Уже страхи наступають, все, що можна, все, що ми боялися, вже стукає в наші двері. Тому там теж паніка.
Мені, знаєте, що нагадує? Пам'ятаєте старий, старий прикол, мемчик старий, де план евакуації? І там а
По кругу, <laughs> бігать по Круги орать, <laughs> оце воно.
Оце от десь приблизно така історія відбувається з напрямком Донецьку, напрямком Луганську. Ну, в Криму там уже давно всі розуміють, що срака, вибачте, наближається. Багато хто готується до вісімки кубків, тобто це реально тікати. Багато хто готується, ну все, ну, типу, ми можемо змиритися з цією втратою, все, типу, ми все просрали. Ну, типу, да, ми всі помремо.
Ми всі помремо.
Щоб рухатися далі, подивимося ще важливі події для України на цей тиждень.
У нас как-то слишком все так серьезно.
У нас, да, у нас тут якась таємна таємниця, притрушена таємною таємницею. Що у мене, що у Жені, дуже так цікаво. Я так розумію, розгортаються якісь дуже непублічні, приховані події, які...
Події вообще. І щось таке планується, причому от по суду прям або огромне, громадне, або це щось таке прям насичене і неочікуване, що прям мати рідна.
Да.
І причому, ну, дійсно, воно тримається в таємниці, і, скоріш за все, от, умовно кажучи, БНРство, да, воно тут теж косвенно проходить, і може бути навіть благодаря цьому ми виходимо вообще на якийсь другий етап далі, етап, який далі ми просуваємося, щоб знову таки побіждати і гнати ворога. І прям якийсь ще один переломний момент серед переломного моменту, знаєте?
Ну да, там типу воно просто починає працювати якийсь запланований, дуже хитрий механізм, і він може бути на цьому тижні не зовсім явний, але коли проявиться, може, ну, буде змога про це говорити, ми всі зрозуміємо, що це передувало, от, типу, іще на тому, умовно, там, да, от ті події передували, ну, типу, коротше, те, що зараз, я так розумію, на полі бою і стратегічно буде відбуватися у цьому тижні, це от буквально прямо розкрутка чогось дуже грандіозного.
Механізм. Угу.
А у нас по світу якесь важливе гучне рішення, скоріш за все.
А,
У нас імператор у політичному колі. Імператору дають добро. У нашій країні єдиний імператор – це Буданов.
да, действительно, пам'ятаю.
У нас чомусь на політичному поприщі якось програється Буданов. Буданов і правосуддя. У дійових осіб України є свій сигніфікатор. Сигніфікатор – це карта, яка постійно одна і та сама випадає як характеристика особистості. У пана Буданова це імператор. І коли фігурує у розкладі про політику чи військові дії ключова фігура імператора, ти розумієш, що це відсилка на пана Буданова або там на ГУР якось, ну коротше, що це ноги від пана Буданова ростуть. І у нас випадає, у мене випадає цікава політично-військова зв'язка в українському просторі, де імператору у рамках правосуддя дозволяють чинити це правосуддя. Тобто я не знаю, що там, якби, чи ухвалять щось що важливе, да, для, скажімо так, військово-розвідувальної штуки. Чи буде прийнято якесь рішення стратегічне, там, можливо, підписання чогось, на що наполягає ГУР. Ну, коротше, якась отака подія на цьому тижні напряму пов'язана з імператором. Я ж кажу, а імператор у нас один, це сигніфікатор пана Буданова. Типу, щось одобрять, назвемо це так, щось одобрять те, що давно чекає Буданов. Може, до речі, стосуватися зброї, можливо, буде стосуватися навіть зброї, яку просили, тут Зеленський поїхав, йому одобрили, і тим самим це якби, ну, коротше, якось через цю історію програється.
Смотри. Імператор тут же, потім що перевернутий.
Да, імператор.
Щось заморське, договоренность о чем-то заморськом по башні, понимаешь?
Ага.
То есть таке відчуття, що дійсно це може бути або дійсно якась зброя, або якісь домовленості в підтримці. Вот, і що, типу, ви спите, а ми йдемо. Тобто тут щось, короче, вот в політичному поприщі, це, навірно, підтримка того, що відбувається. Ну, то, що тайною покрите, що ми казали, і тут в політичному поприщі це теж буде от саме це питання, або до оборони, кстати, щось буде дуже-дуже пов'язане, дуже вирішуватися, дадуть або якусь підтримку, або щось дійсно ухвалять.
Угу.
От правда, от очень похоже. Навіть у мене на моїх картах.
А
Саша, що там?
у світовій політичній арені дуже цікава штука. Дуже цікава штука, я розумію вже про що.
Угу.
Значить, нам хочуть дати гроші. Ті гроші, план над тими грошима не допрацьовується. Ми, походу, знаємо, хто нам партачить те, щоб дали гроші. І ми робимо тому комусь на політичній арені дев'ятку мечів. Якимось найближчим часом Україна отримує десятку пентаклей. Підозрюю, що там нагнуть Орбана просто, бо він, та, скоріш за все, щось нагнуть Орбана, зроблять якусь дев'ятку мечів і важку ношу.
Тільки хотів сказати, можна йому Угорщину вже, господі, нагнути.
Бо він же відхилив зараз дуже, ну, дуже серйозний грошовий транш вкотре, бо йому там щось не цей. А тут йому вкуять, коротше, умовно, ті, хто не можуть домовитися, будуть страшно тяжко страждати.
Хочу поговорити про формат G7 плюс Україна. Наскільки доленосна ця подія була і ця участь?
Очень много було оговорено, нові перспективи, бачу я, нові ідеї, причому якихось і содружеств, і, як би це сказати, господі, ну, більш, звісно, націлене на восстановлення і на дальніше вже плани були оговорені. Тут, скоріш за все, ще було оговорено якісь плани безпеки, там, як захистити і надалі, може навіть ще щось по оружейки, по допомозі.
Угу.
Вот, но плани надалі це вже стопудово там обговариваються.
Угу.
Ні, Женя повністю прав, да, там, типу, і про майбутнє, і про оборонну тему, і про відновлювальну тему, ну, типу, про якісь оборонні чи союзи.
На самом деле зустріч достатньо судьбоносна, і вона достатньо, її вклад величезний буде в итоге.
Як почуваються окупанти в Маріуполі?
Страхи їх уже одолівають. Так, по ним, значить, робота йде дуже прекрасно, дуже хорошо йде по ним робота. Вони там трошечки вже починають в своїх страхах і від своїх страхів відмахуватися і тікати. Большинство із них уже теж строїть собі плани, що вони будуть робити далі, куди вони поїдуть і куди вони будуть тікати до своїх домівочок. Саша, добавляй.
Да, та що, у мене тут відлюдник, дуже цікаво. Тобто ми намагаємося сховатися, зачинити, коли у нас немає змоги нікуди виїжджати, або ми розуміємо, що нас, умовно кажучи, ніхто не випустить, якщо ми будемо тікати, ми маємо там сидіти і тримати якусь оборону, ми намагаємося її тримати в, як нам здається, максимально захисній позиції. Щось мені здається, що вони в якихось місцях на кшталт до Азовсталі намагаються окопуватися. Ну, ми розуміємо, що могилою вона для них і стане. Тобто їх уявлення про те, що буде робитися в Маріуполі, вони ілюзорні. Вони тупо гадки не мають, що буде відбуватися, і з-за того у них вообще плави. Тобто їх розвідка не доносить їм усі можливі ризики. І з-за того, що вони от сидять в безінформаційному, умовно кажучи, просторі, вони знаходяться в ілюзорній дезінформації, вони взагалі не розуміють, чи будуть стріляти, чи будуть захоплювати. Що там, вистраюють якусь лінію кругової оборони, тільки там постійна оця ротація, в якій все менше і менше заїжджає. Ну, коротше, там отаке от коїться.
І знову повернемось до Бєлгорода. Там оголосили про ядерну небезпеку, наче десь на території Білгородської області зберігаються якісь там знаряддя з ядерним цим елементом. Чи є загроза така звідти?
Ні, там безумовно щось є, але воно не в своїй работаючій нормальній, господи, прости, засвідчи мені карту, позиції.
Мені ще здається, що це не суперактивний склад ядерного озброєння. Знаєш, типу, да, чи залишки, чи якісь болванки, чи якась така історія, чи воно там колись було, його вивезли, перевезли.
Воно вже видохлось.
Ну, типу, от щось там з цим самим складом не так. Можливо, його вже розікрали 20 тисяч разів, розумієш, і воно там вже, якщо залишилося якісь там пів набоя в два ряда. Це по-перше. По-друге, це більше по По карті місяцю, але перевернутому. Тобто, коли брехня і нагнітання не канає. Типу, дуже навряд чи хтось буде атакувати їхні там ядерні склади, оцю всю історію, прям по ньому гатити, понімаєш? І навряд чи вони скатяться до того, щоб траванути своє населення. Ну, коротше, така собі історія. Я поки не бачу предпосилок на те, щоб там щось прям гупнуло, десь щось сталося, якась така, знаєш, диверсія вже відбулася по повній програмі, більше нагадує напівправду, напівбрехню.
Україні якнайшвидшого миру та завершення цієї несправедливої, жахливої війни.
Будьте, будь ласочка, в безпеці, особливо, ну, я навіть більше скажу, навірно, десь з недільку так точно. Просто пореагуйте, будь ласочка, на тривогу, най воно не прилетить, але ви будете в безпеці. Давайте так.
Да, коти, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, займаємося чимось, не грузимося, не розганяємо параною, а тепер за ці дії вони нам помстяться, людоньки, нагадую.
Ні, робіть просто все, що від вас залежить, для того, щоб ви були цілі, здорові і при здоровому глузді.
Да. Да, а по нам гатять що з помстою, що без, тому якби реагуйте на гарні новини, ну, то також на веселі гарні новини з юмором, розумієте? Ну, з гумором. Треба якось реагувати, розвлікати себе.
Друзі, я всім дякую за увагу, дякую за час, який ви нам приділили. Тримаємо стрій та настрій. Ми ще ближче до перемоги. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.